Всім привіт! На огляді ПІРО 5м. Це учбова тренувальна граната, яка схожа на РГД-5 від компанії PYROSOFT. Продукція постачається в картонній коробці. Маємо 12 штук, наповнювач крейда, буває ще горох або залізний порошок. Заходи безпеки під час використання пристрою. Посилання на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук буде в описі до відео. На коробці вказується дата виготовлення та термін придатності. Адреса потужностей виробника. Відкриваємо. Інструкція англійською мовою та українською мовою. В коробці кожна граната стоїть окремо, вони захищені від пошкоджень. Характеристики. Корпус гранати виконаний з АБС пластику, наповнювач крейда. Затримка після ініціації 3-5 секунд. Запобіжний засіб важіль скоба, як в бойовому аналогу. Маса 130 грам плюс-мінус 10%. Маса піротехнічної суміші 1 грам. Запал не викручується. Акустичне випромінювання не більше, ніж 120 дБ. Безпечна відстань від запуску 7 метрів. Клас захисту IP66. Не боїться дощу та короткочасного занурення у воду. Короткочасне занурення у воду та побачимо, як спрацює потім в калюжі. Вона коли попадає в калюжу, вона просто тоне, бачите, вона не плаває. Ось, нехай трошки полежить, і ми потім її тут зірвемо. Хвилину пролежала. Дістаємо, затекло туди щось чи ні, не знаю. Зараз побачимо, як вона буде працювати. Ну, мабуть, одним кадром треба, щоб нікого не обдурити, так би мовити. Так, висмикуємо, відходимо і кину також в калюжу. Без проблем. Термін зберігання 60 місяців від дати виготовлення. Використовувати при температурі від мінус 20 до плюс 50. Граната склеєна та має нерозбірну конструкцію. Органи керування відповідають бойовому аналогу. Активний важіль, кільце та вусики виконані з матеріалу, як в бойовому аналогу. Пристрій призначений для військово-патріотичних ігор пейнтбол, страйкбол, також підійде для відпрацювання навичок метання, оскільки граната значно дешевша та більш безпечна у використанні. Переходимо до тесту гранати. Для цього, якщо ви правша, затискаємо праву руку. Далі тримаємо важіль, розгинаємо вусики. Таким чином, вусики розігнуті. Висмикуємо кільце. Граната спрацює лише тоді, коли відпустимо важіль.
На місці спрацювання помічаємо крейду та таких розмірів уламки. Деякі менші, деякі більші, вона розділяється, зрозуміло, що нерівномірно. Таким чином виглядає запал після спрацювання. Товщина корпусу гранати, будь ласка. Більшість уламків знаходиться в радіусі метра від ініціації виробу. Граната ПІРО 5м працює добре, без осічок, якихось довгих затримок. Придратись тут ні до чого. Можливо, комусь десь якось зовнішній вигляд там не сподобається, невеличкі коцки якісь там є. Але це дрібниці, і раджу до використання, отримання певних навичок в метанні гранати та поводження з гранатою. Бажаючи придбати продукцію від PYROSOFT та ознайомитись з їх асортиментом, переходьте за посиланням під відео. А кому сподобалось відео, проставляйте лайк, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей.